Добрий день вам, любі дітки! Ми дуже вас чекали і казочку підготували. Сідайте всі, будь ласка, зараз почнеться казка. Вона дуже гарна, цікава і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найкраще зрозуміє, чому казка нас навчить.
Диво дивне, дивина, де ховається весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, придивіться, ось вона іде барвиста. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками. І, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Ось травиця шепче шу. Я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, весну раді ми вітать. З кожним подихом весни линуть з вирію пташки. Гуде пташинним співом ліс, як чудово, придивись. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. Ось конвалії, в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Ось метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Черв'ячок вже землю риє, широ він весні радіє. Коли сонце пригріває, на травичці спочиває.
Ось жук гукає. Жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. Ось з'явились їжачки, в них на спинках голочки. І вони весні радіють, під сонцем спинки гріють. Он зайчик умивається на теплому пеньку. Змінив він білу шубку і весело стрибає у ліску.
Прийшла весна, все розквітає, цьому радіє на землі усе живе. Лелеки у гніздо своє вертають, виводять покоління молоде, бузочок цвіт ліловий викидає, в садах вишневих співають солов'ї. Лиш в Україні така весна буває, в моїй прекрасній, милій стороні.